Нарада відбулась за участі начальника головного управління Пенсійного фонду України в Київській області Василя Фатхуддінова, голови Ставищенської райдержадміністрації Віталія Волошкевича, голови районної ради Віктора Паланського, начальника управління Пенсійного фонду в Ставищенському районі Олександра Потієвського. Працівники цієї установи з початку зустрічі звітували про роботу районного управління Пенсійного фонду в цілому за усіма показниками. Заступник начальника Пенсійного фонду в Ставищенському районі Діна Кошинська доповіла про проведення перевірок разом з іншими управліннями щодо легалізації заробітної плати, яку в більшості випадків виплачують в конвертах. Як зазначив Василь Фатхуддінов, щодо питання подальшого нарахування пенсій потрібно працювати вже сьогодні методами проведення зустрічей з нинішніми працюючими, роз'яснюючи їм інформацію про вплив виплати заробітної плати сьогодні на нарахування пенсій в майбутньому. Голова районної ради Віктор Паланський запевнив, що такі наради і зустрічі частково проводять і проводитимуть надалі. Начальник головного управління Пенсійного фонду надав повноваження Олександру Потієвському в найближчий час підписати наказ щодо відслідкування кожного населеного пункту на предмет своєчасної виплати пенсій населенню. Кожного дня, незважаючи на події в країні, пенсійний фонд виплачує від 41 до 42 мільйонів коштів пенсіонерам Київської області. Особливу увагу наразі також потрібно приділити і переселенцям зі сходу країни, яких в районі проживає 57, з них 53 вже отримують пенсію в Ставищенському районі. Цього дня висловили своє власне бачення голова райдержадміністрації та голова районної ради щодо роботи районного пенсійного управління на чолі з Олександром Потієвським.
Я завжди чув тільки позитив. Тобто люди завжди, які працюють у пенсійному фонді, толерантно, нормально, зважено приймають громадян району, і це тільки радує. Бо я і наголошую всім в районі, що насамперед у нас стоїть людина, а власні амбіції і все таке інше, це вже інші питання, і вони не повинні бути на державній службі. Тобто я негативних відгуків не чув, це тільки радує.
Трудовий колектив, як на сьогодні, я думаю, справляється з завданнями, не дивлячись на те, що є певні зауваження, є певні недоліки, є певні упущення. Ті завдання, які стоять перед управлінням пенсійного фонду, вони будуть їх і надалі виконувати.
На завершення Василь Фатхуддінов подякував працівникам пенсійного фонду за нелегку та благородну роботу.